Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні вже прийшов час мені повертатися додому. Були у нас з Катюнею деякі плани, на жаль, вони не здійснилися. В п'ятницю хотіли поїхати зранку подивитися схід сонечка. Там піаніст з Одеси мав приїхати грати, але була тривога, не поїхали. Наступного ранку теж щось нам... А ми прокинулись, і дуже такий був густий туман. Ну, куди його ти будеш їхати? Але провели час разом. І зараз вже буду повертатися додому. Деякі плани, які у нас були, щось не дуже в цей раз, але нічого, ми домовились наступного разу. Обов'язково все, що ми запланували, ми зробимо. І, до речі, погода сьогодні в Києві. Начебто дощ, вітер, але дощу нема. Вітер тудим-сюдим. Заберу я погану погоду з собою, нехай дитині залишиться сонечко. Зважаючи на осінь, а троянди ще квітнуть. О, яка краса! Чорнобривці. О, як гарно! Яка файна, гарна осінь, навіть в похмуру погоду. Це щось неймовірно. Ось і приїхала я вже на вокзал. О, приїхала заздалегідь, тому що якщо там тривога або ще щось, то є така можливість запізнитися. Ось так буває, так. Тривалий час чекаєш на зустріч і поїздку до Києва, а воно якось так швидко все проходить.
У мене поки є час, я дивлюсь, тут є така виставка, зробили на вокзалі. Я дивлюсь, і, Боже, скільки українці, та й не тільки українці, пережили, але посмішка з обличчя не сходить. Скільки всього. І повень там я була, і втрату, і рятують. Отак. Отак от. Скільки горя, але що ти поробиш, завжди так не буде. Українці, українці. Ось так. А я вже буду йти. Зараз буде посадка на мій потяг.
Смачного.
Ну все, обід.
Пані та панове, Укрзалізниця вітає вас на борту швидкісного поїзда Інтерсіті Плюс. Влаштовуйтесь якнайзручніше, наша подорож розпочинається. Підготуйте, будь ласка, квитки та документи, що посвідчують особу. Пасажири без квитка нестимуть адміністративну відповідальність та будуть висаджені з поїзда. Ваш ставитися до інших пасажирів і розмовляти по телефону тихо, слухати музику та кіно через навушники та побільше донатити на З С У. У разі виникнення питань наші стюарди завжди поруч, а ще ви можете написати нам у застосунку Укрзалізниці або через Q R-код у салоні. Сьогодні подорожують наші захисники і захисниці, сильні, незламні, вірні присязі та своєму народові. Ми, залізничники, бачимо вас щодня і завжди готові підставити залізне плече. А зараз просто хочемо подякувати і сподіваємося, що наші пасажири приєднаються та підтримують наших захисників хвилиною оплесків, посмішкою або донатом на З С У. Підтримуємо вас, розуміємо вас, цінуємо ваш подвиг. Продовжуємо рух до перемоги разом. Слава Україні!
Так, їдеш, дивишся і думаєш, от чого я тут не бачила. А все одно такі краєвиди, незважаючи на те, що похмура погода, не дуже так камера все це передає, але навіть в похмуру погоду ти бачиш яскраві фарби, і жовті, і червоні, і зелені. На жаль, камера цього не передає. Восени взимку якось не дуже їздити, тому що вже рано темнішає, що там показати, хоча і так видно, які у нас краєвиди. То я зараз включила «Говорить Суханов» з Ольгою Цибульською. Подивлюся цю передачу, бо темно вже, що вам показувати. Влітку, коли їдеш, можна довго спостерігати віконечко. А зараз вже темно. От. Укрзалізниця рекомендує не сидіти довго, трішки походити, порозминатися. Я зараз так трішки вийшла. Там малий кричить: а ми вже приїхали, а ми вже приїхали. А тато каже: ні, ми гуляємо. А коли ми вже приїдемо? А ми вже приїхали? <laughs> Ой, малі-малі, такі комедні. Так. Регулюють нам температуру повітря в вагонах. Стюарт. Отак. Пройшов, подивився, яка температура в вагоні. І щось там підкрутив та й пішов. Дивлюся на скло, вже і дощик десь пішов, їдемо. А, до речі, зараз дивлюсь інтерв'ю на каналі Аліна Доротюк з цією ведучою з один плюс один ранок вона веде, не знаю. Раджу подивитися, дівчата. Дуже цікаво. Такі влучні слова каже гості, тим, що ми будуємо свою родину, вона за свою родину зараз розповідає, у нас немає я, у нас є ми. Тому що якщо кожен почне я, я, то ми будемо розшматовувати нашу родину. Тому для нас важливо, щоб ми, всі ми, це батьки, це сестри, це брати, це родичі, це діти, всі ми. Немає окремого я.
Ну, дійсно так. Я, воно розшматовує родину. Це, це дійсно так. Люди вже потихеньку на своїх станціях виходять, в вагоні менше людей. Та і я вже дуже близько до свого міста. Вже повернулася додому і з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. До побачення. Ось я і дома. Приїхала, вийшла на вокзалі і буду їхати додому. О, привіт, моє місто! Привіт! М, Всі приїхали, суетяться, бігають.